Посадка великолистої гортензії у відкритий ґрунт. Ніби просто, але майже всі роблять одні і ті самі помилки і потім не мають розкішного квітучого куща. З цього відео ви дізнаєтеся, який сорт краще обрати саме для вашого саду та як правильно та коли посадити великолисту гортензію у відкритий ґрунт. Не пропустіть секрети та лайфхаки. Всім привіт, мої гортензієві зайки! Ви на каналі Корисні Корисності. Починаємо саджати. Хто ж не мріє про велетенську гортензію з величезними шапками квітів? Суцвіття завжди об'ємні, яскраві до двадцяти п'яти сантиметрів у діаметрі, а квіточки до трьох сантиметрів. Листя широке, соковите, блискуче, але є одне але. Щоб гортензія дійсно була така красива, для початку важливо правильно обрати сорт. Бо не все те, що продається в квіткових магазинах з величезними квітами, гарно запаковане, підходить для нашого саду. Це не просто справа смаку, і от на що потрібно звернути увагу, коли обираєш сорт гортензії для свого саду. Почнемо з зимостійкості, чи пристосований сорт до нашого клімату. Багато красивих гортензій не розквітають, бо підмерзають бруньки. Також варто звернути увагу ще на один дуже важливий фактор – це ремонтантність. Одні сорти цвітуть лише на тогорічних пагонах і їх потрібно дуже дбайливо вкривати. Інші можуть квітувати на пагонах поточного року, навіть якщо підмерзнуть верхівки. Ремонтантні сорти великолистої гортензії – це ті, які утворюють суцвіття як на минулорічних, так і на цьогорічних пагонах. Такі гортензії зацвітають гарантовано, навіть якщо щось не вдасться і зимового захисту буде недостатньо. Молоді гілочки дадуть вам хоча б декілька суцвіть. До речі, це у мене гортензія сорт Гамбург. Сьогодні вона з кашпо переїде у відкритий ґрунт. Зимувала вона в кашпо, і я її розкрила занадто рано. Рослина постраждала від зворотніх заморозків. Але все одно дала мені два чудових суцвіття. Хвилинка для цікавинки. Непоодинока ситуація, коли купуєте рослину з синіми квітами, а на наступний рік вона у вас квітує рожевими відтінками. Як же ж це можливо? Крупнолистова гортензія з червоними або рожевими квітами може змінювати свій колір. В таких гортензій є антоціани – це природні пігменти, які реагують на зміну кислотності ґрунту. Якщо ґрунт кислий, квіти синіють, якщо наближений до лужного, набувають рожевого або червоного відтінку. А от білі гортензії залишаються білими завжди.
Вони не містять антоціанів, тому кислотність не впливає на їхній колір. Переходимо до термінів посадки. Рослини із закритою кореневою системою можна садити протягом усього теплого періоду. Починаємо, коли ґрунт добре прогріється. Зазвичай це кінець квітня, початок травня. А завершити посадки краще до вересня, щоб рослина встигла прижитися та підготуватися до зими. А далі обираємо місце для посадки. Одна з найпоширеніших помилок – це посадити гортензію під прямим сонцем. В жодному разі так не робіть, бо на палючому сонці гортензія згорить. Найкраще місце там, де є ранкове або вечірнє сонце п'ять-шість годин на добу. Я обрала місце, де з однієї сторони буде притіняти паркан, а з іншої пергола, і підготувала вже чотири короби. Як підготувати саджанець великолистої гортензії з закритою кореневою системою до посадки? До речі, я обрала сорт You and Me Romance. Він змінює колір відповідно до кислотності ґрунту, а ще квітує на пагонах як минулого, так і поточного року. Для початку нам потрібно напоїти кореневу систему перед посадкою. Для цього готуємо розчин корневину відповідно до рекомендацій виробника. Замочуємо кореневу систему та залишаємо на одну-дві години. Завдяки цьому саджанець легше перенесе пересадку та швидше вхопиться за нове місце. Поки гортензії напиваються корневину, мурашечка мене привіз в ліс, бо саме тут знаходиться джерело природньої кислотності ґрунту. Під старими соснами знаходиться просто скарб, пухкий, м'який, ароматний хвойний опад. Він чудово підкислює ґрунт, а гортензії це просто обожнюють. Мало хто про це каже, але з хвойним опадом можна занести в свій сад і зайвих мешканців. Справа в тому, що у лісі підвищена вологість, і оцей шар, що ми зняли під соснами, утворюється роками. А це ідеальні умови для того, щоб там ховалися слимаки і відкладали свої яйця та інші шкідники, розвивалися грибкові спори та патогенні мікроорганізми. Тому найзручніше збирати хвойний опад в поліетиленові мішки і після транспортування заклеювати скотчем отвори, які утворилися в результаті. Після цього залишаємо герметично закриті пакети пропарюватись декілька днів на сонці. Цей спосіб підходить, якщо хвойний опад ви заготовляєте заздалегідь і за один раз вам потрібно обробити багато матеріалу. Так як я зібрала в день посадки, то я буду використовувати інший прийом. В мене є бочка, але це може бути будь-яка ємність з кришкою. Я вже сюди дала одну порцію кип'ятка і зараз буду завантажувати хвойний опад.
Заливаю окропом, закриваю кришкою та залишаю на годинку. Готуємо посадкову яму та ґрунтосуміш, бо просто викопати ямку та вставити саджанець – це не про гортензію. Оптимальний розмір посадкової ями п'ятдесят на п'ятдесят і глибина також п'ятдесят. Чотири ями готові приймати нових мешканців, і тепер на дні кожної робимо дренаж. Для цього я буду використовувати керамзит. Товщина дренажної подушки п'ять-десять сантиметрів. Це збереже рослину від застою води, гнилі та допоможе корінню дихати. Особливість великолистої гортензії в тому, що вона не буде рости де завгодно, їй потрібна спеціальна ґрунтосуміш. Ця рослина лише в кислому ґрунті зможе вкоренитися, рости та розвиватися. Основу ґрунтосуміші має становити кислий торф. Я зазвичай купую з найнижчим рівнем кислотності, пе аш в діапазоні від трьох до чотирьох. Торф купила з розрахунком вісімдесят літрів на одну посадкову яму. І от у нас вже все готово. Залишилося приготувати ту саму ідеальну ґрунтосуміш, яку полюбляють великолисті гортензії. На кожні дві частини кислого торфу додаємо одну частину чогось поживного. Це може бути компост, перегній. Якщо у вас немає нічого, то одразу купуємо в магазині біогумус. Далі потрібно додати одну частину садової землі, яку ми дістали з ями. Але я хочу вирощувати саме сині гортензії, тому я садової землі додавати не буду, лише дам трохи піску для пухкості. Це основа, але у випадку з великолистою гортензією ґрунтосуміш – це не лише про поживність, але й про колір. Як я вам вже казала, щоб гортензія зацвіла саме тим відтінком, який вам подобається, враховуємо кислотність на етапі приготування ґрунтосуміші. Для синіх або блакитних квітів додаємо сірку тридцять-п'ятдесят грам на одну посадкову яму. А ще для такого м'якого підкислення на довгому проміжку часу буду додавати хвойний опад, який ми разом з вами зібрали, і він вже встиг продезінфікуватися. Якщо хочемо квіти з червоними або рожевими відтінками, то беремо торф з вищим рівнем пе аш або додаємо більше садової землі. пе аш для червоних та рожевих відтінків має бути в діапазоні від шести з половиною до семи з половиною. А далі найцікавіше – змішуємо все і перевіряємо пе аш готової ґрунтосуміші.
Підсумовую, сині квіти утворюються в ґрунтосуміші з P H п'ять і п'ять. Блакитні потребують кислотності P H від чотирьох і восьми до п'яти і п'яти. Рожеві суцвіття виходять в нейтральному ґрунті P H від шести з половиною. Але потрібно пам'ятати про те, що правильно приготовлена ґрунтосуміш з потрібною кислотністю – це лише перший крок. Надалі потрібно контролювати та підтримувати кислотність, при потребі вносити сірку один раз в сезон або поливати підкисленою водою. Поїхали засипати нашу посадкову яму. Розпрямляємо і трішки ущільняємо. Те, що тут утворився приямок дуже добре, ми будемо мульчувати корою, і завдяки цьому вона не буде розлітатися по території. Обережно дістаємо саджанець із горщика. Буває так, що коріння настільки оплітає горщик, що перетворюється на щільну павутину. Скоріш за все, частина коренів у такому випадку уже відмерла. І якщо не порушити цей ком, то нове коріння не зможе пробитися назовні крізь відмерле. Рослина не зможе вкоренитися і з часом загине, і ви витягнете засохлий саджанець з кореневою у формі горщика. Щоб цього не сталося, розпушуємо кореневу систему пальцями або робимо кілька вертикальних надрізів. Це стимулює утворення нових активних коренів, і гортензія швидко адаптується в ґрунті. Далі припудрюю кореневу систему мікоризою. Мікоризні гриби утворюють симбіоз з корінням рослини. Це розширює зону живлення в десятки разів. Дозволяє рослині краще засвоювати воду, фосфор, мікроелементи, підвищує стійкість до стресів. Робимо посадкову яму та виставляємо саджанець. Кореневу шийку при цьому ми не заглибляємо. Підгортаємо ґрунтосумішю та ущільняємо, щоб не утворювалось повітряних кишень. Поливаємо теплою водою і завершуємо нашу посадку мульчуванням. Для гортензій мульчування – це не просто декоративний етап, а важлива частина догляду. Використовуємо хвойну мульчу. Це може бути сосновий опад або соснова кора. Ці матеріали не лише зберігають вологу, але й підкислюють субстрат. Це створює сприятливе середовище для гортензій. У випадку, якщо наш саджанець з квітами, то після посадки ми їх обов'язково зрізаємо.
Рослина всі сили і енергію має витрачати на вкорінення, а не на цвітіння. Мої красуні вже на своїх місцях і посаджені за всіма правилами. З таким стартом швидке вкорінення гарантовано. Наступним кроком буде підготовка до зими, але про це уже в наступних відео. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях. Па-па-па-па!